Вітаю, друзі, на каналі Odesa & Transport. З вами Олександр Вельможко, і ми зараз поговоримо про те, що напередодні Палата представників Конгресу Сполучених Штатів ухвалила цілу серію законів про допомогу своїм союзникам – Україні, Ізраїлю та Тайваню. І не лише це. І все це дуже добра новина для нас та початок дуже поганих днів для Путіна. Чому? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Дивимося далі. Отже, після більш ніж півроку зволікань та затягування через загалом передвиборчу боротьбу та спроби росіян вплинути на політику Сполучених Штатів, Нижня палата Конгресу, Палата представників, таки прийняла закон про військово-фінансову допомогу Україні. Скоріше за все, на спікера Палати представників Джонсона таки вплинули сукупність даних про погіршення ситуації в Україні, яку йому надали як президент Сполучених Штатів, так і американська розвідка, так і єдність переважної більшості конгресменів та інших американських політиків щодо допомоги нашій державі для захисту від російської агресії. За фінансування допомоги Україні загалом під час другої спроби голосування віддали свої голоси 311 конгресменів, проти були лише семеро. Це менше, ніж віддавали свої голоси, голосували за закони про допомогу Ізраїлю чи Тайваню, але головне, що результат є. Не знаю, як там це виглядало на трансляції, яку я не дивився, але під час голосування українського пакету, десь через хвилини дві після початку цього процесу, зал Палати представників заповнився конгресменами, які тримали жовто-блакитні прапори України і почали дуже гучно скандувати «Ukraine», виражаючи таким чином свою підтримку Україні. Головуючий намагався зробити пару раз при цьому зауваження про те, що згідно правил Палати представників в залі заборонено піднімати прапори інших держав, але на нього ніхто не зважав, і це взагалі виглядало так, що це не могло когось зупинити. Що ж містить загалом цей пакет допомоги Україні від Сполучених Штатів? Його загальна сума – це 60 мільярдів 840 мільйонів доларів. З них 23,2 мільярда підуть на поповнення американських озброєнь, запасів та об'єктів, тобто на фінансування тих закупівель озброєння для армії Сполучених Штатів, які компенсують вже надану військову допомогу або ту допомогу, яка буде надходити безпосередньо із запасів американської армії протягом 2024-2025 років. Ще 3 мільярди доларів підуть на поточні військові операції Сполучених Штатів у регіоні. Тобто це мається на увазі, наприклад, підтримка дій американської розвідувальної авіації та розвідувальних безпілотників, які надають свої розвідувальні дані Україні. Ще 13,8 мільярдів доларів піде на закупівлю новітніх систем озброєння, оборонних товарів і спорядження та оборонних послуг безпосередньо для України. Тобто це теж безпосередньо для нас. Ще 7,9 мільярдів доларів буде як пряма військова допомога у кредит з можливістю анулювати, тобто списати 50% цього боргу після 15 листопада 2024 року з урахуванням перегляду ситуації та вартості, та списати повністю, якщо треба, у 2025 році. І ще 26 мільйонів буде виділено безпосередньо на продовження нагляду та підзвітності за допомогою та озброєнням, яке зараз надається Україні. Тобто Сполучені Штати продовжують контролювати і робити постійний аудит тієї допомоги, яка надається Україні. Відразу після цього голосування президент Сполучених Штатів Джо Байден закликав Сенат схвалити прийнятий Палатою представників закон якнайскоріше. Далі цитата президента Сполучених Штатів. Сенат США має схвалити законопроект про допомогу Україні у найкоротші терміни, щоб Вашингтон якнайшвидше направив зброю Україні, сказав президент Сполучених Штатів. Таким чином, Сенат розгляне законопроект, прийнятий Палатою представників, вже у вівторок, про що заявив лідер більшості Сенату Чак Шумер. І тут у даному випадку не йдеться про якесь зволікання, тому що ці кілька днів – це процедурний процес, який дуже важко пришвидшити. Після змін сенатського законопроекту у Палаті їх тепер треба знову правильно оформити юридично. І тут треба зауважити, що Чак Шумер тягнути якось, зволікати з розглядом не буде. Тому що всі ж пам'ятають, що сам Чак Шумер родом з України, тому що його предки, вони з Чорткова, що на Тернопільській області. Потім прем'єр-міністр України Денис Шмигаль розповів, як наша держава буде розподіляти американську допомогу. Тут 49,9 мільярдів підуть на оборонні видатки, 7,8 мільярда підуть на потенційну бюджетну підтримку, тобто це ті гроші, які надавалися у кредит. Ще 1,57 мільярда доларів піде на підтримку економіки України і 400 мільйонів підуть на захист кордонів безпосередньо та гуманітарне розмінування деокупованих територій.
Далі цитата прем'єр-міністра України. Очікуємо на успішне затвердження законопроекту у Сенаті вже впродовж найближчих днів. Його реалізація означатиме більше зброї для України, зокрема далекобійної і систем протиповітряної оборони, посилення макрофінансової стійкості, в тому числі і у фінансуванні найпріоритетніших бюджетних видатків, продовження швидкого відновлення насамперед критичної інфраструктури, зазначив прем'єр-міністр. Запланована для України зброя буде в Україні вже за тиждень або навіть швидше. Пакет допомоги для України він готовий для відправлення, як тільки законопроект пройде через Конгрес, про що повідомляє видання Вашингтон Пост. І тут ми зауважимо, що Сполучені Штати були впевнені, що цей законопроект саме цього разу буде прийнятий, і тому пакет допомоги вже готовий безпосередньо до доставки до логістики, спочатку авіаційним шляхом до Польщі або Румунії, а далі вже через кордон сухопутним шляхом туди, куди треба. Пентагон зможе доставити деякі види зброї для України трохи менше, ніж за тиждень. І цей пакет був зібраний раніше, насамперед, щоб прискорити процес вже у технічному сенсі. Розмір цього пакету та конкретні види зброї та боєприпасів, які надаються Україні, <coughs> вибачте, поки що невідомий точно, але майже напевне він містить найнеобхідніші боєприпаси для систем протиповітряної оборони та артилерії, <coughs> в яких найбільше зараз чекають українські військові. Також можливо, що Пентагон надасть Україні новий транш обладнання та боєприпасів для повітряної оборони, протиповітряної оборони. І тут треба ще сказати, чому ці дні будуть дуже важкими для Путіна. Тому що одним з шляхів забезпечення фінансування Україні Палата представників нарешті <coughs> змогла ухвалити закон, який передбачить ту чи іншу форму конфіскації заморожених російських активів, зокрема особистих активів Путіна та його найближчого оточення. Будемо стежити далі за ситуацією. До побачення. Слава Україні!